Вона дуже не схожа на більшість книжок, тому що вона дуже, what is Ukrainian for that word?
Змістовна.
Змістовна. Да? Тобто для того, щоб пояснити один концепт, я не витрачаю 5, 10, 15 сторінок. Він дуже стисло, дуже чітко за допомогою кількох речень, за допомогою кількох абзаців. Вона дуже динамічна, і тому вона невелика. Вона невелика, не довга, але вона змістовна. Тому що у мене немає задачі писати для людей, що просто люблять обсяг книги. У мене є задача писати для людей, що прочитають сторінку, підуть подивитися на стелю, <laughs> поміркувати, повернуться. Окей? Тому точно одне, вона дуже змістовна і дуже динамічна, тому що є концепти, експлейнери, історії, притчі і є вправи.